Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сім легендарних радянських брендів, які насправді були вкрадені. Виявляється, Запорожець та електронна гра «Ну постривай» тільки прикидалися радянськими. Електронна гра «Ну постривай». Ця дорога гра коштувала двадцять п'ять рублів і з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і була великою мрією радянського школяра. Суть гри полягала в тому, що по чотирьох лотках котилися яйця, а вовк із мультфільму «Ну постривай» мав ловити їх у кошик, причому темп гри весь час збільшувався. По-науковому гра називалася «Електроніка І М нуль два» і була неофіційною копією японської Nintendo ей джі двадцять шість Egg, створеною у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Навіть годинник у грі «Ну постривай» працював по дванадцятигодинним циклом, що використовується у Японії. Цікавий факт, при тому, що весь дизайн гри скопіювали майже дослівно, основні деталі нутрощів були, були розроблені радянськими вченими. Ракета Р один. Перша радянська балістична ракета, створена у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, була точною копією німецької Фау два, якими нацисти бомбардували Лондон і інші британські міста. Німецькі заводи, що виробляли Фау два, опинилися в американській зоні окупації, тому всі ракети, документація і більшість вчених на чолі із творцем ракети Вернером фон Брауном дісталися заокеанським союзникам, але дещо перепало і Радянському Союзу. Всього на СРСР працювало близько п'ять тисяч фахівців. Головним конструктором Р один був знаменитий вчений Сергій Корольов, якого повернули із ГУЛАГу, давши йому звання підполковника. Проблема була в тому, що прототип Фау два вже до кінця війни морально застарів, при тому, що так і не був доведений до розуму, не відрізнявся точністю. Близько двадцять відсотків ракет вибухали в повітрі, не досягнувши мети. У радянських копій була інша проблема. У більшості випадків ракети не злітали, відмовляла автоматика. Спільними зусиллями радянських і німецьких вчених неполадки були усунені і допрацьовані до розуму Р один. Фотоапарат ФЕД. ФЕД почав випускатися у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і став одним із перших радянських малоформатних фотоапаратів. Перші камери збирали вручну колишні безпритульні у майстернях Харківської дитячої трудової комуни ен ка ве ес імені Дзержинського, якою керував педагог Антон Макаренко. Назва ФЕД – ініціали Дзержинського.
Ці фотоапарати були точною копією знаменитих німецьких камер «Лейка» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року випуску. Від свого німецького прототипу ФЕД успадкував невибагливість і надійність, завдяки чому він часто використовувався військовими фотокореспондентами. Виходячи під час Великої Вітчизняної війни по обидві сторони фронту, радянські і німецькі фотокори використовували ідентичні камери, тільки під різними назвами. Багаторазовий космічний корабель «Буран». «Буран» замислювався не просто як альтернатива американському шатлу, а як точна його копія. На цьому наполягав тодішній міністр оборони ес ер ес ер Устинов. У радянських конструкторів були креслення американського космічного корабля. Радянська розвідка добула їх ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Але все виявилося не так-то просто. Радянська промисловість не мала потужностей для повного копіювання шатла. І вченим із ес ер ес ер довелося шукати унікальні рішення. Наприклад, вітчизняні двигуни виявилися більше і важче американських, поступаючись при цьому в потужності. Довелося замість трьох двигунів, як у шатла, встановлювати чотири. Не вдалося в ес ер ес ер створити і такі ж, як у американців, потужні твердопаливні ракети. Єдиною можливістю для радянських розробників було використання в якості прискорювачів рідкопаливних ракет. Американські шатли були розраховані на сто польотів. Радянські бурани формально були розраховані на десять пусків, але фактично до цього справа не дійшла. Перший і останній успішний політ відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Цікаво, що бурани з'явилися як противагу шатлам у результаті неправильної інтерпретації призначення американського корабля. Радянське керівництво вважало, що американці розробили орбітальний бомбардувальник, озброєний ракетами «Космос-Земля». Величезні розміри шатла і його висока вантажопідйомність натякали, що корабель буде використовуватися для викрадення радянських супутників і навіть військових космічних станцій. Тому спочатку «Буран» замислювався як свого роду космічний винищувач-бомбардувальник. Насправді США ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках відмовилися від ідеї космічного бомбардувальника у зв'язку із успішним розвитком атомного підводного флоту і балістичних ракет наземного базування. Автомобіль «Побєда». У тисяча дев'ятсот сорок шостому році була зібрана перша «Побєда». За основу був взятий німецький автомобіль «Опель Капітан» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випуску. Благо трофейних машин в ес ер ес ер у ті часи було в достатку. Втім, крім «Опеля», у створенні «Побєди» взяла участь збірна солянка прототипів, причому як трофейних, так і ленд-лізовських. Так, двигун був узятий американський, фірми Dodge, який ставився на танки. Багато конструктивні рішення були запозичені у автомобілів Chevrolet, які ГАЗ збирав у роки війни. Із приводу назви автомобіля є історичний анекдот. Спочатку машину хотіли назвати «Родіна», на що Сталін сказав: «І за скільки будете Родіну продавати?» Вирішено було перейменувати автомобіль в «Побєду».
Стратегічний бомбардувальник Ту чотири. Це літак, що складався на озброєнні В П С С Р С Р із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на початок шістдесятих років минулого століття, є копією американського бомбардувальника Бі двадцять дев'ять. Під час Другої світової війни кілька підбитих японцями американських бомбардувальників Бі двадцять дев'ять сіли на радянські території. Згідно радянсько-японського пакту про ненапад, бомбардувальники і їх екіпажі були інтерновані в С Р С Р. Машини розібрали по гвинтику. Кожен окремий агрегат обробляла своя бригада фахівців. Деталі зважували, описували, фотографували і так далі. І навіть піддавали спектрального аналізу для визначення використаного матеріалу. У результаті з'явився Ту чотири. Конструкція, обладнання, все аж до інтер'єру, кабін був скопійований із американського зразку. Автомобіль «Запорожець». У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році був випущений перший «Запорожець», прозваний Вухатим. Тим часом зовнішність автомобіля майже дослівно повторювала західнонімецький «Принц чотири» зразка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Німецький прототип користувався успіхом не із-за просунутих технологій, а завдяки дешевизні і простоті конструкції. На «Запорожці» повністю відтворили всі технічні особливості. Єдиною відмінністю радянської машини стали вуха, завдяки яким машина була так пізнавана на радянських вулицях. Запорожець був ненадійний, але дуже живучий. Він міг їхати навіть із сильними технічними неполадками. Слава вухатого була незавидною. Саме про нього говорили: двадцять хвилин ганьби і ти на роботі. Виробляли ці двадцять хвилин ганьби аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ось такі радянські бренди, які насправді були вкрадені, шановні мої друзі. С Р С Р майже все крала. Нічого свого не було. Ось так, друзі. Я надію, що вам сподобалося. Тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, це дуже важливо. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, друзі. Без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.